Мене звати Вікторія, і я засновниця майстерні розвиваючих іграшок FeltSmartToys. Ми створюємо іграшки унікальні, персоналізовані. Це м'які книги різних форматів, пальчикові іграшки, планшети, а також інші розвиваючі іграшки. Наша мета – збагатити український ринок дитячих товарів якісними і безпечними іграшками, які будуть всебічно розвивати дитину, розвивати дрібну моторику, логіку, уяву, креативне мислення. Участь у «Відважній» дала мені багато. Я навчилася ставити цілі. Я по-іншому подивилася на свій бізнес і перетворила його з хобі. Створила маркетингову стратегію і активно просуваю свій бренд у соціальних мережах. Дуже цінними для мене стали знання з діджиталізації бізнесу. Сьогодні я обираю пі ар ем-систему, а також сі ар ем-систему для свого бізнесу. Крім того, на проєкті «Відважна» я зареєструвала ФОП. І цей проєкт став для мене таким імпульсом. Хочеться побажати дівчатам, які в майбутньому будуть брати участь у цьому проєкті, ніколи не здаватися, вірити у себе і йти впевнено до власної мети. І все вийде.